Всім привіт! Ви на каналі «Психологія відносин». Сьогодні у нас нова гостя Валентина, яка нам розкаже свою історію. Валентина мешкає в великому місті, заміжня, бездітна, але мріє та дуже хоче мати дітей. Сім'я невеличка, вона, її чоловік, мешкають в двохкімнатній квартирі в спальному мікрорайоні. Одного разу Валентина дізналася, що стала спадкоємицею далекого родича. Цим була дуже здивована, бо зовсім його не пам'ятала, не могла згадати навіть його імені. Мама сказала, що цей далекий родич колись проживав у місті і бачилися вони останнє, ще коли Валентина була дитиною, і з тих пір зв'язок практично не підтримували. Тим більше дивно було, коли, прийшовши додому з роботи, їй схвильований чоловік повідомив, що їм на домашній телефонував нотаріус і просив передзвонити йому саме Валентині. Треба ж було дати йому мій номер. Та якось не подумав. Нотаріус як сказав, що твій родич помер, я й розгубився. Хто помер? Я не знаю, він не уточнив. Обличчя чоловіка показувало, що його роздирає цікавість, але він стримується. Значить, завтра задзвоню. Ти хоч номер записав? Так, звичайно, надув губи чоловік і посміхнувся. А може, сьогодні зателефонуєш? Але ж ти бачиш, що вже пізно. Людина, напевно, відпочиває. Завтра перед роботою наберу і дізнаюсь, в чому справа. Через вранішні клопоти, збирання на роботу, Валентина забула про необхідність зателефонувати нотаріусу. Згадала лише тоді, коли прийшла свекруха з візитом і якби їй не нагадав чоловік. Ти вже зателефонувала? Куди? Ну як куди? До нотаріуса, звісно. Свекруха пожвавилась. А навіщо вам нотаріус? Ми ще й самі не знаємо, якраз пробуємо з'ясувати. Помер якийсь мій родич. Свекруха задумалася. Раз нотаріус хоче поговорити, то є тільки два варіанти. Або цей родич залишив тобі борги після себе, або спадщину. Ну ось сьогодні й дізнаємось, в чому справа. Але зателефоную з роботи, бо вже спізнююсь. Валентина вискочила з квартири і поспішила на зупинку. Прийшовши на роботу, насамперед вона набрала незнайомий номер. Вітаю. Ви вчора мені дзвонили додому. Нотаріус щось говорив, але Валентина слухала неуважно і лиш кивала головою. Зустріч призначили на після обіду, де нотаріус повідомив, що далекий родич залишив Валентині у спадок все своє майно.
Коли Валентина розказала про це мамі, вона була в шоці і не очікувала, що її троюрідний брат був настільки самотнім. Тим більше не очікувала, що залишить все своє майно її дочці. Доню, ти дізнайся, де його могилка. Потрібно поїхати та віддати йому шану. Звичайно, мамо. На зустрічі з нотаріусом Валентина з'ясувала, що могилки як такої нема. З волі померлого тіло його піддали кремації і урна з прахом передається Валентині, як і квартира, і деяка сума грошей. Житло, яке залишилося в місті, де він жив, він залишив якомусь племіннику, а квартиру в їхньому рідному місті їй. Все було оформлено за законом і залишилось лише вступити в законну спадщину і оформити житло на себе. Такими новинами Валентина була трохи приголомшена. Що робити з спадком, що раптово звалився на неї, вона навіть не уявляла. Що ж робити? Скоріше перевести прах родича додому і, радіючи можливістю поліпшити умови життя, жити далі. У листі, який родич залишив Валентині, який їй передав нотаріус, було ясно сказано. Він просив, щоб його прах розвіяли над містом. Потрібно тепер подумати, як це виконати. Повернувшись додому, Валентина навіть здивувалася. У квартирі пахло їжею, свіжою випічкою, а на кухні її чекав чоловік із свекрухою. Ого, ви обидва тут? Якось це несподівано. Зазвичай візити свекрухи були короткими. Вона не любила надовго залишати свою квартиру. З нею проживала її дочка, молодша сестра чоловіка, її чоловік і двоє дітей п'яти й семи років. Діти абсолютно невиховані, і свекруха боялася за своє житло. Може, вона й рада була посидіти у сина з невісткою, але останнього такого разу, поки свекруха ганяла чаї і чесала язиком, у неї вдома відбувся хаос. Онуки засунули петарду в унітаз, ще й заткнули все це доверху рулоном паперу. Внаслідок чого фаянсовий друг не витримав і розколовся навпіл, заливши санвузол водою. Благо, що води було небагато, і сусіди не прибігли зі скаргами та погрозами. Обійшлася ця аварія в копійчину, оскільки з'ясувалось, що зять не в змозі зробити заміну унітазу самостійно. Довелося викликати майстра, який, здається, був олігархом, судячи з його розцінок. І тепер, якщо свекруха не відлучалась довше, ніж на годину, то сидіти спокійно вона вже не могла і постійно дзвонила дочці, інспектуючи по телефону обстановку вдома. Але зараз Валентина з подивом спостерігала за свекрухою, яка дивилася на неї з цікавістю в очах. «Ну, ти дзвонила, бачилась з ним?» Чоловік не витримав і почав закидати дружину запитанням.
Може, поїмо спочатку, я зголодніла. Так, звичайно, заметушилась свекруха і почала накривати на стіл. Валентина вже передчувала смачну гарячу вечерю, але спокійно поїсти вони їй не дали. Щойно вона піднесла ложку до рота, як на неї знову посипались запитання. Зітхнувши, вона відклала прилади та переказала розмову з нотаріусом. Вони ж не відстануть. Це ж чудова новина, Валечко. Новини і справді гарні, але привід сумний. Так, дочко, вибач. Я просто вже представила, як чудово буде пожити в тиші. Валентина не надала значення цим словам свекрухи, а даремно. Наступного дня та з порога приголомшила невістку. Валентино, а коли їм можна буде переїхати? Кому і куди? Валентина не зрозуміла питання. Ну, квартиру. Коли моя донька може туди переїхати? Ми ж учора домовились. Валентина попорпалась в пам'яті, але нічого такого, навіть віддалено схожого на таку розмову, вона не пригадувала. А свекруха тим часом продовжила наступати. Ну навіщо тобі ще одна квартира? Жила ж ти якось раніше без цієї спадщини і далі обійдешся без неї, а їм же потрібно. Донька знову вагітна, і в мене ж квартира, між іншим, не гумова. До речі, з сестрою чоловіка у Валентини були натягнуті стосунки, а простою мовою вона Валентині зовсім не подобалась. Дівчина була з вітром в голові, вихованням дітей не займалася, чоловіка собі обрала такого ж. Поради слухати не хотіла і грубіянила при найменшому натяку на те, що їй хтось хоче навчити життя. Зачекайте, зачекайте, трохи пригальмуйте. Чому ви вирішили, що я дозволю вашій доньці жити в моїй квартирі? Свекруха здивувалася. Ну як же так? Чому ні? Взагалі-то ми з чоловіком теж плануємо розширювати жилплощу. Дітей плануємо, нам їм самим не завадить таке житло. Ой, та коли ще це буде, ти їх впусти поки що. А коли треба буде, вони звільнять квартиру. Та я ще й квартиру сама не бачила, а ви вже на неї плани будуєте. І взагалі, не пущу я туди вашу дочку ні в якому випадку. Я ж бачила, що вони зробили з вашої квартири. Мені таке не потрібно. Ох, доню, ох, Валю, та як же ти так можеш? Я думала, ми сім'я, думала, ти мене зрозумієш, а ти... Я добре вас розумію і мені шкода вас. Але хто вам заважає випровадити їх із свого житла? Жалість? А вони вас жаліють? Хочете мою квартиру? Добре. Я можу продати її в розстрочку. Це як? Ну, ви і ваша дочка напишете мені розписку, ми завіримо її в нотаріуса і нехай платять мені щомісяця.
Так це ж як кредит. Ну, звичайно, але відсоток зроблю меншим, ніж в банку. Ну а гарантією буде угода під заставою вашої квартири. Якщо вони не виплатять мені борг, то вся відповідальність ляже на ваші плечі. Валю, ти взагалі чуєш, чого ти хочеш? Відсотки, щомісячні виплати, заставу. Де вони візьмуть такі гроші? Валентина знизала плечима. Нехай працювати йдуть. Дітей та до школи, та саду віддадуть. Вони дорослі, здорові люди, нехай заробляють. Валю, ні, так не вийде. Та чому ж? Нам з чоловіком ніхто не допомагав. Ми так само купували квартиру чужих людей, спину гнули, щоб якнайшвидше розрахуватися. Потім самі ремонт робили. Чи ви забули, якою наша квартира була відразу ж після купівлі? І ми не пішли жити до вас, ми знімали житло і не скаржилися. Тому я не розумію вашого обурення. Яка ж ти меркантильна, Валентино, ти розчарувала мене. Мені шкода це чути, але більше нічим не можу допомогти. Свекруха пішла, а ввечері чоловік підняв ту саму тему, що і його мама. Чому ти їм відмовила? Тому що я не Рокфеллер дарувати квартири. Я хочу дитину. Хочу, щоб у її майбутньому було не так, як нас з тобою. Хіба я багато хочу? Я запропонувала твоїй матері непоганий варіант, але вона відмовилась. Ну, напевно, ти маєш рацію. Я не знаю, чому мама терпить мою сестру і потакає їхнім забаганкам. Я теж цього не знаю і знати не хочу. Якщо чесно, це все справи вашої сім'ї, але своєї думки я не поміняю, так їй і передай. І я сподіваюсь, що ти все-таки станеш на мій бік і зрозумієш мене. Кохана, я завжди на твоєму боці. Ну ось і чудово. Значить, завтра поїдемо, подивимося, що там за квартира, а то ділимо шкуру невбитого медведя. Квартира виявилась відмінною. Великі панорамні вікна, новобуд, повністю вмебльована та простора, та ще й близько до центру міста. Валентина закохалась в неї, як тільки переступила поріг. Вже через тиждень подружжя перевозили свої речі у нове житло. Вони вирішили переїхати туди, а стару квартиру здавати в оренду. Копійка зайвої не буває. Вони покликали свекруху на новосілля, але та відмовилась. Сказала, що ображена поведінкою Валентини та її відмовою. Пізніше свекруха дзвонила та просила пустити доньку з сім'єю хоча б у їхню стару квартиру, а коли почула, що вони пустять її на таких же умовах, як і будь-яких інших квартирантів, тобто плата за оренду, комуналка, застава, то, то знову образилась і більше поки не дзвонила.
Але Валентина не засмучується, вона вважає, що вчинила правильно, і чоловік з нею згоден. Квартира, в якій вони тепер жили, розташовується у висотці на останньому поверсі. Домовившись з охоронцем, вони отримали доступ на дах і там у тиші розвіяли по вітру прах родича, тим самим виконали останню волю померлого. І ще, Валентина поки що мовчить, але зовсім скоро вона зізнається чоловікові, що вагітна. Ось така історія Валентини, жінки, що відстояла свої права і інтереси своєї сім'ї. Чи правильно вона поступила? Напишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему.
Дякуємо вам, що відвідали наш канал «Психологія стосунків» і переглянули цей відеопідкаст. Відео нашого каналу «Психологія стосунків» торкається багатьох аспектів життєвих ситуацій. Стосунки в сім'ї, між чоловіком та жінкою, між чоловіком та дружиною, між близькими друзями. Окремі відео мають мотиваційний характер, що допомагає долати складності в житті, сприяють виробленню нових стимулів та посилань для успіху та подолання труднощів. Дивіться, завантажуйте, ставте лайки, вподобайки та коменти. Окрема і дуже велика вдячність за підписку на наш канал.